Ми вже проводимо дев'ятий благодійний аукціон для підтримки наших захисників і захисниць. Цього разу для наших легендарних едельвейсів, для 10-ї гірсько-штурмової бригади та 102-ї бригади територіальної оборони. Тил неймовірно повинен бути об'єднаний.
Ми і молитвою разом, і життям разом, і жертвою разом. Хай Господь благословить.
Я дякую всім присутнім за вашу участь. Бажаю бути щедрими. Можемо мати ці духовні наші громадські свята, бо хтось заплатив за них найвищу ціну. Це є наші Збройні Сили України.
Ми сьогодні об'єднали зусилля нашої області, підприємців, бізнесу. 49 лотів сьогодні представлено, і кожен лот є особливий, унікальний. Буде неймовірний перший лот – це лот нашого блаженнішого Святослава Шевчука.
Ця ікона, яка називається Спас Пантократор, а означає Вседержитель, означає, що Господь тримає в руках історію людства.
360 тисяч, 380 тисяч.
400 тисяч. Три. Продано. Дякуємо.
70 тисяч.
70 тисяч. 70 тисяч.
80 тисяч.
І 120 тисяч гривень від учасника 205. Три. Продано. Дякуємо. 130 тисяч гривень, два. 150 тисяч гривень. Три. Продано. Дякуємо.
50 тисяч від номера 140.
50 тисяч гривень.
200 тисяч.
200 тисяч гривень. Три. Продано.
Хочу подякувати всім учасникам аукціону, всім організаторам. Також побажати вам всім міцного вам здоров'я.
До рідного дому хай дороги ведуть, бо ж тут найрідніші нам люди живуть. За вас я молюся і вдень, і вночі, мої найрідніші, мої дорогі.
5 мільйонів 610 тисяч гривень ми зібрали за сьогоднішній аукціон. Ще раз вам всім дякую. До наступної зустрічі на 10-му благодійному аукціоні.
Нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ.